Всім вітання, мої любі! Вітання з міста Харкова. У нас сьогодні вже 12 серпня 2025 року. Сьогодні день, коли Венера і Юпітер поєднуються, і це дуже-дуже добре для закоханих, для тих, хто шукає кохання, для партнерства. Я про це напишу в коментарях до цього відео. І саме про кохання ми поговоримо наприкінці цього відео. Ну, а зараз запитаємо Всесвіту підказку, що нас сьогодні буде надихати, вдохновлять, то, що буде нам давати енергію, хай нам підсвідомо підкаже. Это забота о себе, любовь и наслаждение. Вот этот ресурс нам поможет сегодня очень-очень много сделать. І те, що може нас уводити в мінус, это безволие, угождение і растворение. Подивіться уважніше на малюнок, про що він тут для вас, що ви тут для себе бачите. Якщо ми відчуємо ось такі стани в собі, запитаємо у Всесвіту, яку стратегію використати для того, щоб повернутися в ресурсний стан. Вибираємо число від 1 до 3. І так, ті, хто вибрав число 1. Ваша стратегія на сьогодні буде вот така. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. Ті, хто вибрав число 2, ваша стратегія на сьогодні буде ось така. І ті, хто вибрав число 3, ваша стратегія буде сьогодні ось така. Подивіться уважніше, про що тут. Ну і щодо кохання. Про кохання ми сьогодні поговоримо на прямому ефірі в TikTok о 9. А давайте зараз продіагностуємо, що между вами происходит в отношениях. Выбираем число от 1 до 3. Итак, те, кто выбрал число 1, в ваших отношениях между вами происходит вот такое. О чем это для вас? Что вы здесь для себя видите? Те, кто выбрал число 2, между вами в отношениях происходит вот такое. И те, кто выбрал число 3, между вами в отношениях происходит вот такое. А на прямом эфире мы посмотрим, как вы себя чувствуете в ваших отношениях, как чувствует себя ваш партнер и что важно сделать для того, чтобы было в легкости, благополучии, принятии и в любви. Бережіть себе.